Коротше, народ, знімаю ось робочих пацанов, які шпарять. Зараз покажу, що вони роблять. Коротше, ось у нас буде інверторна. Буде стояти інвертор, акумулятори. Ну, пацики працюють по, по-шустрому. Кола рулить, Саня рулить. Два поля панелі вже поставили, зараз покажу, як то все поподключали. Коротше, одне поле. Я його раніше показував, все підключили, нічого не болтається, як там хтось сказав. Коротше, ось так стоїть, як має бути. Все підключено, панельки у нас п'ятсот сорок ват. Ну і далі у нас ось отака красота. Вмістилось вісім панелей по чотириста десять ват. І дві панелі не вмістилось. Коротше, є дві отакі панелі, потім у нас двісті тридцять п'ять старі полікристал. І там ще дві панелі, коротше, десь їх затулимо, поставимо на якийсь слабенький контроль, та хай собі працює. Ну, а так у нас одне поле, інше поле. Ці два поля працюють. Ось зараз сонечко, бачите, і вони ось на даний час працюють. А одне поле, яке у нас за цехом, воно зараз практично нічого не видає. Але вже нічого не стали міняти, зараз покажу вам. Отак воно стоїть. Отут знаходиться. І маємо, що маємо.